Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Україну, ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротою, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
House, and beetles buzzing in green leaves, the plowers carrying their plows, and mothers cooking supper meals. The family's having supper, and girls serve an evening food. The mother wants to teach her something, but nightingale's song is so good. The mother puts her little children to sleep in the open near the hut. Soon all come down, girls and songbirds went on their singing all the night.
Так, Тополя. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, носила багато, тихенько й ридала.
Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала. Пусти мене миром. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж її побачить. Отак та й чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі я з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка скорина вітер розпускає, а над водою верба похилилася, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, наче ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розкриває туман сивий, і тьмою сивою оповиє тобі душу, ти не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов мати дитину.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякала бся, чи ні? Яке я тихе ти слово тоді промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво. Моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав.
Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе колись село чомусь тепер мені старому здавалося темним і німим, таким, як я тепер старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться нічого, не виросло і не згнило, таке собі, як і було. Чи жива ота Оксаночка, питаю у брата тихо я, яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
І не пом'яне батько сина, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його змучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, помер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого ж в світі живете ви? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймі, сестри, помрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже, наші діла ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сидів в чужому краї. То одинокому, мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу тут, яке добро до нас нема. В таку годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну. У то найкраще село, ото де мати повивала мене малого вночі на свічку Богу Поклони тяжкі, б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Думай, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій план. Аж страх поганий у цій пустині пропаде. А ще й поганщина Україні дивитись, плакать. Якщо не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо. На Україні добро, між горами старий Дніпро красується, любується на всю країну, а понад ними зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталося сліду рабського.
Господи, якщо ти вручив мені свій меч, якщо ти мене обрав для здійснення твоєї волі, укріпи душу мою, просвіти розум, вкажи мені, рабу твоєму, вірну путь. Боже всемилостивий, молю тебе, благаю, не залиш мене наодинці в цю страшну мить.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, щось затрути не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси убогу сироту країну. За те ж тобі така й дяка, церкову домовину нема кому полагодить на тій Україні.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине.